Офіційний Кодіак купувався в Україні. дві тисячі дев'ятнадцятого року, повнопривідний, не фарбований, ще на дволітровому дизелі. З рідним пробігом та обслуговування тільки на офіціалі. Шкода Кодіак з'явилась в продажу в твоєму авто. Рівненька, затонована, на гарній гумі, на оригінальних дисках, лінзована лед-оптика та протитуманні фари. Ця автівка точно зайде людині, яка їздить будь-де. До салону. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, вони ще й складаються. Абсолютно новий салон, круїз, зрозуміло, є, максимальне мультикермо, сама надійна D S G D Q п'ятсот, клімат-контроль, підігріви, сучасне медіа. Друзі, ну є все. Справжній позашляховик з великою кількістю місця. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Величезний багажник на шістсот літрів, закривається з кнопки. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону. Це ідеальний повнопривідний Кодіак і це твоє авто.